Чтоб не жалея ни души, ни тела Идти вперед, любить и делать дело Себя не оставляя на потом Турецкий благодейный фонд патриоты Украины Тут подписаны все киборги, которые тримали Донецкий аэропорт З початку 2014 року ми настільки інтенсивно їздили, майже 5 днів і опять поїздка. І це все було завдякувати підприємцям, людям. В країні слава нації, смерть ворогам. Ми червоно-чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші символи, наша віра, ми ніколи не стамося, з нами Україна! Для бойця, що саме головне? Підтримка. Неважливо, що ти йому привіз. Головне, що ти його, за, за нього думаєш, за нього переживаєш. І коли ти приїжджаєш і вони говорять тобі, ми як вдома побували, ти йому привіз все домашнє, ти його вдів, зігрів. Теплі речі привіз. Цей прапор був і в Дебальцево, і на перехресті висів в Донецькому аеропорту, в Пісках, на небі. Якраз їх трьох там було. Вони тільки вийшли. Вийшли з укриття, просто чи покорити, чи що. І прилетіла міна. І вони в епіцентрі цієї міни були. І що саме головне був якраз і мінінік. з цих трьох, був один і мінінік, який от і загинув. Чергує на швидких допомогах від нашого фонду. Швидка, яка вже майже 500 вивезла ранених за два роки. Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю. і буду До того, що я підбіжав, його звали Іван. Я думав, що він відчухається, тому що крові не було взагалі. але ну від хлопка в нього просто тіло полне тіло, а шкіра повністю лопла на спині, і всі органи, всі органи просто от такого от вилізли. Всі, я ще такого не бачив. Це ну, трошки жуткуватенька жутковатенька картина. Ми і він, я пам'ятаю, він, мамочка, спасі, мамочка, боженько, ну знаєш, як людина відчуває, що от, ну, життя і смерть, і він просто допомоги в Бога. І я пам'ятаю, як я його заспокаю. Каже, слухай, друже, ти ще нормально однілався. Він ж не знає, що в нього взаді робиться. Я знаю, ми найкращий нас є потенціал. Та на жаль, ми стоїмо на місці і куди тівся наш завал. Світ відкритий для нас, але ми не ліземо вгору. Ти можеш все поміняти, а не ховатись в нору. Потрібно боротися, а не шукати спокою. Бо людина без не може підняти зброю. Зараз ми їздимо в зону ту майже. Два рази в місяць об'їжджаємо від станиці Луганської до Волновахи, шукаємо своїх побратимів, хлопців, хмельничан, в основному допомагаємо одягом, теплими речами, обувь, перчатки. Зробили щось 5 операцій, занесли інфекцію в кров і він помер. Інфекцію врачі занесли, а міг жити. А третій то без руки остався. Він сам зізяслав оце, якщо без руки. Якщо хтось думає, що його це не затроне, то він це помиляється. Затроне кожного. І кожному прийдеться щось діяти, якісь приймати якісь дії, сидіти і дивитися в телевізор як декілька процентів, 10% чи 15% активних людей бореться з системою, там, путінською системою, внутрішньою системою. Сам особисто, просто я другого життя навіть собі не уявляю. Я просто не зможу сидіти вдома. Ну, це, моє, це моє переконання. Тобто я вважаю, що ті люди, які в змозі допомагати, але не допомагають, ну трошки це я називаю зрадою. До останнього видно, що будемо йти і ми цей прапор будемо нести, бо це наша гордість. стоп! тут росте укроп. патріоти є на своїй землі. Б'ється у АТО, нація гуртом. А козаків до гори до шаблі, Слава Україні!